Всім привіт! Сьогодні двадцять восьме серпня дві тисячі двадцять четвертого року. З вами компанія "Електромотор". І в нашому, друзі, відеоогляді інверторний генератор "Champion". Для мене це новинка, може і для багатьох також. Роздивимося цю новиночку. Робоча потужність даної модельки від того залежить, до чого ви підключилися. Тобто дана модель працює на бензині і на газу. Показуємо, друзі, на газу можна підключитись, показує до магістрального газу, а також від балона. Коли від, ой, вірніше, від балона от зелененьке, а магістральний от синеньке. Е, так е, робоча потужність буде від газового балону шість з половиною кіловат. А коли до магістралі підключите, порядка шість кіловат. На бензині більше сім кіловат, друзі, сім двісті п'ятдесят. Отака досить цікава модель. Інвертор, Чемпіон, пікова потужність якого у нас дев'ять кіловат. Він відкритого типу, друзі, з електрозапуском. Кроме електрозапуска є і ручний запуск, от, друзі. Це у нас розйоми для підключення акумулятора. Отака новиночка від Чемпіона. Ось тут указник палива, бачите, цікавий такий от. Заливна горловинка. Досить цікава модель. Це у нас старт, друзі. Як бачимо, є силова тридцять на тридцять два амперна. Генератор не легенький. Так що є, друзі, і транспортний наборчик. От він окремо. Купивши такий інвертор, друзі, колеса поставили і переміщуєте туди, куди потрібно. От Чемпіона я, я не бачив от такої потужності.
І ще, щоб було три підключення, друзі. Друзі, кого зацікавила дана модель, заходите на сайт електромотора, телефонуєте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять, пишете на Viber і можете заказати таку мощненьку модель інверторного генератора. Всім мирного неба і гарних покупок. Більш подробно покажу в наступному відеоогляді. Так що дивіться, не пропускайте, кого цікавлять мощні інверторні генератори від Champion.